Увага! Шахраї! Нещодавно в одному з відео ми розповідали про допомогу різних країн Європи, зокрема і Польщі. Але знаходяться в цих країнах і ті, хто хоче нажитися на біді українців. Маніпулюють зловмисники переважно незнанням мови. Про найпоширеніші та неочевидні схеми обману ми поговоримо далі, аби ви не стали їх жертвою. Отож, ЮНІСЕФ виділяє 4 схеми, які найчастіше використовують злочинці. Перша – це збір персональних даних через email, який начебто надіслав Департамент у справах іноземців. Виглядає це так: поляки, які здають в оренду житло українцям, отримують електронні листи. Там говориться, що власники житла мають надати інформацію про своїх постояльців, нібито для допомоги українському дипломатичному представництву. Щоб лист виглядав як справжній, отримувачам вказується посольство України. А щоб розсилку було важко проігнорувати, лист залякує поляків штрафами у разі непокори. То що ж робити у цій ситуації? По-перше, сповістіть власника житла, що департамент у справах іноземців не збирає персональні дані українців. По-друге, обов'язково скажіть орендодавцю, щоб той у разі отримання подібного листа ігнорував його і ні в якому разі не надавав ваші персональні дані будь-кому, хоч президенту, якщо той надішле листа. Другий варіант, який використовують злодії, це шахрайство з номером pesel. Злодії телефонують українцям під виглядом працівника банку, постачальника електроенергії або інтернет-провайдера і намагаються дізнатися персональний номер pesel. Щоб уникнути крадіжки даних, дотримуйтесь єдиного правила – не говорити номер pesel нікому, на чий рахунок є хоч найменші сумніви. Ще два варіанти шахрайства не є унікальними. Вони зустрічаються українцям і на батьківщині. Втім, все ж і про них варто згадати. Якщо ви подумали в цей час, що мова піде про псевдо-співробітників банку, то я вас мушу чи то розчарувати, чи то навпаки порадувати. Такої згадки про ці афери буде достатньо. В кінці кінців, в таких випадках просто завершіть розмову і зателефонуйте до банку самостійно. А от на що дійсно треба звернути більше вашої уваги, це на розсилку через соцмережі і месенджери повідомлень про фейкову фінансову допомогу. Начебто іноземні партнери України, а то й взагалі невідомі громадські організації хочуть допомогти переселенцям. Зловмисники лишають у повідомленнях посилання на фішингові сайти, де довірливих українців просять ввести банківські дані, а далі, заволодівши даними, викрадають з рахунків усе, що на них було. По цьому виду шахрайства поради також прості. По-перше, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Реальні програми фінансової допомоги широко афішуються у ЗМІ.
По-друге, не вводьте свої банківські реквізити на ресурсах, в доброзичливості яких ви не впевнені. І нарешті останній варіант шахрайства, про який я розповім, так звані мобільні афери. Власнику сім-карти телефонує нібито оператор і просить допомогти у перевірці якості сигналу. Потім оператор надсилає на номер абонента СМС з кодом, який треба назвати голосом. Якщо це зробити, зловмисник може заволодіти приватним кабінетом абонента і проводити операції з його телефоном або мобільними рахунками. Щоб цього уникнути, не називайте дані за телефоном нікому, з ким не знайомі особисто. Більше того, краще проігнорувати телефонний дзвінок. Якщо він підозрілий, впевнено блокуйте. А щоб не стати жертвою шахраїв, при працевлаштуванні зверніться до нас. Ми не лише влаштовуємо вас на перевірене місце роботи, а й допомагаємо з документами, щоб ваше перебування в Польщі було цілковито безпечним та легальним. А чи стикались ви з шахраями в Польщі чи ваші знайомі? Розкажіть у коментарях. Можливо, деякі ситуації теж вимагають висвітлення. А якщо це відео виявилось для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на наш канал. Перша віза про життя і роботу за кордоном.